Доброго дня, шановне панство! Чи вам подобається ця кімната? Чи виникло у вас бажання її орендувати або купити? Ми всі знімали житло, де було що ремонтувати та замінювати. Щось таке ми бачили, коли орендували доступне радянське житло. Вибір не дуже широкий, так? Якщо ви полюбляєте давати друге життя речам, то тут у вас є ціла квартира або будинок. Тільки від вашого таланту залежить, вдвічі чи тричі збільшиться вартість її оренди. Home staging з'явився у США ще у сімдесятих роках. За сорок років він став окремою індустрією зі своїм бекграундом, книгами, семінарами, професійними асоціаціями та своїми зірками. Це мистецтво візуалізації нерухомості з метою підвищення його ринкової вартості, яке пропонується для продажу або оренди. Йдеться не про те, щоб приховати вади та замаскувати поломки. Перед купівлею або орендою житло чистять, а роблять універсальним для різних покупців або орендарів, створюють оптимальне освітлення, оновлюють меблі та декор, колір стін та загальний настрій інтер'єру. Це і є робота хомстейджера, який коригує інтер'єр і створює найкращі картинки будинку, квартиру чи офісу. Хомстейджер одночасно і маркетолог, і ріелтор в одній людині. Вони презентують приміщення не випадковим людям, а потенційним покупцям або орендарям, не приховуючи недоліки, але і не перебільшуючи переваги. Приєднуйтесь до нас, щоб освоїти home staging – мистецтво закохувати покупця у майбутню квартиру, будинок або офіс.